Да-дам! Фокус, покус! В ефірі Guten Morgen. Перш ніж з'являться наші чергові гості. У мене є така штучка, ось така от. Я її просто кладу, і щось у мене є в руці. І я роблю отак, і ця штука тут з'являється. Бачите, її там зовсім не було. Тепер я цю штуку кладу сюди, і вона має зробити так. Ба! Слідкуємо, слідкуємо. Три, два, один. Ба! <laughs> Все з'явилося, я не знаю, я спробую таку штуку зробити з бананом, тож... Е, Ой, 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 ой.
Мені теж цікаво, чи вийде з бананом, чи ні.
Три, два, один. Ба! Я зробила все замість банану. Коротше кажучи, <laughs> sorry, сьогодні у мене якось не склалося із магією.
Так, Калинка, підходь поближче. У нас у гостях вже є наші е, юні роботехніки. Отже, скажіть, будь ласка, питання перше. Давайте, по-перше, познайомимось. Е, Ліза, Олексій, Ігнат, е, Стефан і Костя. Так, усі, усі в зборі.
Всіх привітів.
До речі, до речі, доброго раночку, вже є деякі гаджети, про них ми поспілкуємося трошки згодом.
Доброго ранку. Угу. Спілкуйся, спілкуйся, так.
А, добре, добре. А, таке питання, як виникла ідея зробити ось такий гурток, гурт роботехніка, роботехніків? Все, вимовив нарешті.
Ну, насправді е, це дуже популярне е, таке направлення у світі, е, взагалі робототехніка.
Угу.
І особливо це корисно для дітей усіх віку, тому що вони, ну, е, робототехніка, вона дозволяє розвивати дітей як креативних людей. Тобто не просто щось, щось е, е, там використовувати просто так, але створювати.
Угу.
Програмувати, створювати, проєктувати і е, від ідеї до е, конкретної моделі вже.
Ну, тобто ти маєш на увазі, що це не тільки технічний процес, але ще й творчий.
І творче обов'язково, без цього ніяк.
Угу.
Ну, в принципі, я правду сказала, так, щоб щось змайструвати, наприклад, таку штукенцю або таку, от, боже мій, як воно все буде жужжати, однозначно. Це ж треба фізику знати.
Ну, обов'язково.
А як у такому віці можна знати фізику? Я зараз там, не знаю, силу притяжіння, оту формулу не згадаю.
Ти зараз її не знаєш, а як у такому віці, так?
Ну, е, діти, діти до цього йдуть поступово, покроково. Тобто спочатку вони е, базові знання з механіки е, отримують, з фізики, математику використовують, тобто як там о, обчислити довжину кола, так, щоб робот проїхав один оберт, скільки це в сантиметрах. Незрозуміло, але ми знаємо формулу, можна обчислити.
Угу.
Це вони використовують у нас на уроках. І потім це вже використовується, додаються знання з програмування, з алгоритмізації, і вже вони можуть розробити більш складні комплексні механізми.
Ігнат, нещодавно ви повернулися з Олімпіади. До речі, де вона проходила?
Куала-Лумпур, Малайзія.
Ой, це прикольно. Тобто можна сказати, що учення світ і учення такий світ, що чуть світ і у Малайзію, так?
Ну, кожного, кожного року Всесвітня олімпіада з робототехніки, вона проходить у в якомусь іншому місці.
Угу.
В минулі роки це була там і Южна Корея, і...
А там приймали участь?
Так, так, звичайно. У, у минулому році це була Абу-Дабі, також їздили.
Угу. Яке місце зайняли в минулому році?
У минулому ми місце не зайняли, лише вийшли до фіналу.
А в цьому Році ви зайняли?
А в цьому році, ну, серед країн ми були другі, а у повному заліку це сьоме місце.
Ну, тобто другі і сьомі. Тобто.
А ні, справа в тому, що перед нами було шість малазійських команд.
Ага, навіть <laughs> вони підсужували трошки, сто відсотків.
Ого. Слухайте, а чи були на цій олімпіаді, окрім ваших, такі винаходи, такі розробки, на яких, на які ви дивились і казали: вау, от як ми самі до такого не додумались?
Ну, не будемо про це.
Чи просто вас вразити вже не можна нічим?
Ну,
Та тю, що ж тебе якась пшикалка бігає?
я б сказав, скоріше було навпаки, до нас підходили е, японці, корейці, е, брали нашого робота, фотографували, тобто, скоріше навпаки було.
Тобто ці штуки ви возили до Малайзії, так?
Так.
Що це за штуки? Розповідайте, показуйте, як вони працюють, я приберу зайве. Кажуть, що посуд прибирати не можна, але як господарочка краще поприбирала.
Ну, а, скажімо так, для того, щоб ці роботи у всій красі виступили, їм потрібні спеціальні поля, на яких вони ви- виконували місії.
Угу.
Але ось е, Олексій вам зможе показати, як цей конкретний робот, він його запрограмував для дистанційного керування. Але взагалі-то наші роботи, вони повністю автономні, звичайно.
Льоша ж гік.
Угу.
Зараз я демонструю а, роботу самого робота. Звичайно, на полі він працює повністю автономно, тобто спочатку ми,
Угу.
Тримай.
спочатку ми створюємо самого робота, його проект, потім будуємо, перебудовуємо і програмуємо.
Угу.
На полі він орієнтується за допомогою спеціальних датчиків.
Льош, трошки ближче мікрофон, будь ласка, так.
Тут ближче. А, добре. Тут це два датчики освітленості.
Угу.
Тобто на полі він е, за допомогою них бачить чорні лінії та орієнтується по ньому, виконує певні дії. Все це програмується на комп'ютері.
У нас тут чорних ліній, просто я не знаю.
Тобто, тобто він сам може орієнтуватися і сам пересуватися.
Так, все робить сам. Ми тільки робимо програму, ставимо його на поле та натискаємо оцю оранжеву кнопочку.
Угу.
І він все виконує.
І все, ти пуск, поїхали.
Так, і все.
Класно, слухай, а це ваша спільна робота от із Кості, з Стефаном, з Лізою, так? Тобто ви спільно зібралися, так, і все?
У нас дві команди.
Ну,
Перша команда.
Олексій, ще трошки ближче, будь ласка.
Дві команди. Перша команда я і Ліза. Ми сконструювали та запрограмували ось цього робота.
Угу.
Друга команда Стефан та Костя.
Угу.
А ось їхній робот, який розкладає.
А можна, до, до речі, і його продемонструвати? Дуже хочеться побачити, хлопці. До речі, я так розумію, що ну, групи формуються, виходячи з віку, так?
так, так, саме так. Тобто це рі- різні вікові категорії, це молодша в нас вікова категорія, була в них і зада- завдання різні, тому ви бачите і зовсім, зовсім різні роботи.
Угу.
Ось.
Іди, будеш демонструвати. Боже мій, яка вона важка.
А цей робот, ну, е, він зараз не поїде нікуди, тому що він дуже швидкісний і нам просто тут місця не хват, не вистачить.
А, швидкісний, тобто ви хочете сказати, що краще його тут не запускати, тому що буде космос.
Так, так, так. Ну, краще не запускати. То...
Ну, добре, можна я зроблю так?
Але вони можуть вам.
А ви озвучуєте, розказуєте про нього, а я його буду...
Ну, цей робот, він повинен був приїхати поле з вісімнадцятьма ячейками, які повинні були Ну, він повинен був розкласти декілька ось цих.
Угу.
Ну, тут було дванадцять кульок, і він повинен був розкласти на сині одну кульку і на червоні дві кульки.
Угу.
Тобто своєрідний такий лототрон, справжній, так?
Ось.
А, ну, не, не, не зовсім.
<laughs> В якійсь мірі.
Лототрон — це щось таке випадкове, а тут треба було дуже-дуже чітко.
Ага. Та ви думаєте, там випадково, я давно вже в це не вірю, ну.
Ось. А ось в нього є чотири мотори, які кріпляться з двох портів.
Угу.
Ось, тому вони однаково керуються, ось ця, ця сторона моторів однаково керується і з цієї сторони моторів.
Угу.
Тут чотири мотори для того, щоб була більша потужність. Ось, тут ще стояв мотор, який викладував ось тут кульки
Угу.
Угу.
саме. І вони, коли він їздив, определяв ось, тут були, правда, датчики світла.
Угу.
Там ще й були батарейки, здається.
<laughs> Тут все було.
Ні, там не були батарейки, там був акумулятор.
А, акумулятори, добре.
Да, ось, а це датчик, ем, ну, датчик касання.
Кольору.
Для нього, дотику, так.
Дотику.
Для нього він, коли переїжджав через бортик, він натискався. І робот знав, коли він переїхав через один бортик, наприклад.
Угу.
Тобто він відразу в курсі такий відчув.
Так.
Ну так, наш робот, в принципі, він, ну, значно відрізнявся від
Угу.
Так.
інших роботів. В нього, по- по-перше, було в два рази більше потужності, в два рази більше моторів.
Угу.
Так, по-іншому було два.
Він був трошки важчий, але він дуже швидко набирав скорость, швидкість свою, і розвертався дуже з високою скоростю, швидкістю.
Угу.
І, що ще важливо, він не зовсім не втрачав часу на викладання цих кульок. Тобто
Угу. Тобто
Він
він, він, звичайно, так.
він робив все одночасно.
Він на максимальній швидкості рухався, визначав колір е, ячейки і тут же викладав кульки.
Угу. Угу. Слухайте, а
Хлопці, ви, ви, вибачте, в мене є єдине запитання до дівчинки, до Лізи. Можна мікрофон?
у мене ще є одне запитання до Лізи. Так, у мене купа запитань.
До, до Лізи? Ну, е, перше, скажи, будь ласка, е, ось, ну, конструювання, якісь там гаджети, таке інше, це, ну, я вважав, що суто е, чоловіча, хлопчача справа. Е, чому саме дівчинка і чому саме цей напрям? Чому не якісь там платтячка, косметика, всі діла? Чому гаджети?
Я думаю, у Лізи це також є. І платічка, і косметика.
Ну, косметика навряд чи. Я думаю, що я ніколи не розуміла, чому конструювання і програмування – це суто чоловіче.
Угу.
Для мене це досі залишається загадкою. Я вважаю, що це стосується як дівчат, так і жінок. Тим паче, я знаю, що найменше дві дівчини, які теж в цьому розбираються, і багато, які б хотіли в цьому розбиратися.
Угу.
Тобто мені це подобається, тому що це вимагає е, якогось мислення, думок, якби для того, щоб нафарбуватися, тобі не потрібно багато, <laughs> багато розуму.
Та ну ладно, Ліза, я тут готова зараз обговорити цю тему і почати полемізувати, чесне слово.
Спитай у Юлії Калиновської.
Ні, в принципі, дивись, коли дівчина з'являється у, у компанії таких робототехніків, так? Як ви, хлопці, реагуєте? Тобто нормально, немає ніяких там дискримінацій, нічого такого немає.
Ні, нічого.
Дівчина з'являється, о, дівчинка прийшла, боже мій!
А може, а може відволікає від роботи, якщо гарна
Ні.
Ні?
дівчинка? Ні, не відволікає?
Ні.
Ну, буває іноді.
А ось, я ж про це.
Нарешті, справжня правда. Справжні робототехніки, які зайняли сьоме місце на Олімпіаді у Малайзії. А це вам, вибачте, не обличчя нафарбувати. Ось, дякуємо за те, що ви прийшли, показали всі свої е, штуки, і ми бажаємо.
Ну, ми не всі показали.
Ми не всі показали. Оце я розумію скромність і талант.
Це, це буде е, ще одною можливістю прийти до нас у гості і показати свої нові е, гаджети. Тож е, бажаємо вам, щоб все виходило, щоб е, проводки попа- е, проводок до проводка, і е, ви виграли і вже зайняли в наступному році вже перше місце на Всесвітній олімпіаді.
Гнат Хлєбніков сьогодні разом зі своєю командою був у нашому ефірі. Дякую вам, натхнення вам і тільки перемог. Ви молодці.